Чергова столична посилочка в чорному стрейчі, да? І що тут в чорному стрейчі могло до нас приїхати, як думаєш? Сейчас опять відкрию верх ногами і будемо тут гратися. Чікс. Письмо. Ого, та тут солідно. Ти поняв? Подгон васяцький. <laughs> А що тут у нас? Доброго дня, відправляю вам дріт в ізоляцію, алюміній ЦАМ та ще метали, в яких не впевнений. Ваги не маю, вам довіряю. Дякую, карта є, все є. Зараз подивимося, що тут за метали. Знаєш, що це за метали?
Алюміній.
Молодець. О! Це вже трошки, трошки цікавіше, да? Трошки цікавіше, тому що тут трошки треба що? Поковирятися. А може і не дуже ковирятися. Ну, як мінімум, радує, що все не магнітне, ковиряння вже буде трошки легше, да? Іскра пряма, без зауважень, на краях не хлопає. Що це за метал? Не магнітний.
Нержавейка.
Молодець. А ви як думали? Про що ви думали, коли дивились на аналіз цього металу? А? І от мені дуже часто говорять, навіщо ти розказуєш про іскру, навіщо ти користуєшся тою іскрою, якщо в тебе є прилад, да? А вчора ж не було, образно, да? Чи там два роки тому не було ж прилада. А розбиратися в нержавійці і тоді треба було, і зараз. Просто зараз у нас більше можливостей зробити максимально правильний аналіз, побачити, чи є в ній щось цінне, чи немає. А по іскрі то определяли нержавійку уже давно. Не вчора це почали. І хто розказує, що все, що блистить, нержавійка, ніфіга не все, що блистить, нержавійка. І якщо у вас виходить здати все, що блистить, як нержавійку, то це не значить, що воно нержавійка, це значить, що прийомщик тормоз. Отак от. Ну нічого, буває всякого. Хтось любить відкривати десятки прийомок, набирати прийомщиків з вулиці щас. Набирати прийомщиків з вулиці, в яких досвіда нуль, показали алюміній, латунь, да, там все алюміній, все і в одну кучу, латунь вся в одну кучу, медь вся в одну кучу, а нержавійка все, що блистить. Ну, десь не повезло, то не повезло. Або взагалі часте явище, приходиш здавати нержавійку, а прийомщик каже максимальним таким досвідом, дуже потужний, каже, не беру нержавійку. А чого? А, а він каже, бо сказали не брати. А на самом деле не сказали не брати, а на самом деле він дуб дубовий. Ну, таке було.
Ми теж, кстати, тупили не слабо. <laughs> Так що це я зараз можу фраєрить розказувати, а колись у нас нержавейки залізяча було, ну ого. Та й зараз буває. Бо я ж такий самий прийомщиків з вулиці понабираю, бо на сьогодні ж немає людей. Да, Владик?
Я працюю.
А що це за метал? Взагалі нічого не зрозуміло. Ні іскри, нічого. Ні магнітний.
Я думаю, алюміній. Або, або цам, да.
А я думаю, цам. А знаєш, що ти думаєш, що алюміній, а я думаю, що цам.
Бо важке.
Бо ти не держиш його в руках, да. Якби ти тримав його в руках, ти б знав прекрасно, що це цамина. Так, що далі? Ну, далі все максимально зрозуміло, да? Це мода розв'язувати пакети. Откуда вона у мене, скажіть? На, на що я його розв'язую? Я ж все одно нічого, я його що, оставлю, блін, хліб по хліб не входить. Ні, все одно я розв'язую пакет. Профільок. Тобто профільний алюміній. А ця штука піде в профільний алюміній? Не піде.
Ні.
Хоча по факту, вроді би й да, но ні. Ну, нічого ж і не зробиш. То алюміній профільний, це алюміній звичайний. Зараз тоді вже після відео все уважно попереважуємо. І дивись ще що. І дротики. Тобто мідь в ізоляції, да? Бачиш? Отаку мідь в ізоляції купуємо сімдесят гривень кілограм. Все, все, чого б не все. Класна посилочка, цікавий матеріал, гарно посортований. Ну і, звичайно, дякую за подарунок. Що ж, ми погнали працювати далі, а ви складайте посилочку і на Лубни і.